Доброго дня, друзі! Сьогодні 16 листопада. Да, правильно, 2005 року. І Ксюнечку забрала з малювання і показую. У нас знову нові рослинки. Я була знову на Анголенко і купила, дивіться, отакі англійські дві рози. Півоні Пінк і Хеппі Піано. Дуже прикольні. І по 150 гривень за штуку. Це нормальна ціна, це, я сказала би, середня ціна. Також купила я малину деревовидну і у жінки, і у теж який сорт, я потім напишу, не запомнила, я приложу відео, я там знімала. Ось, ну, сказали, що малина ремонтантна. Ось, потім ще докупила клубнички і буду садити, наверное, в горшках, потому що вони не в стаканчиках оці, буду в горшочок садити, щоб все-таки клубничка укорінилася. У мене є горшки величезні, і я буду потім, буде як мороз, буду їх забирати в кімнату, де собачки живуть. Буду забирати, потім опять буде хороша погода, на вулицю буду виставляти. Ну, от я так що-то подумала, щоб наша клубничка укоренилась. Лаванду купила, що-то я, ну, не знаю, яка вона, жіночка продавала 50 гривень цей кустик. Щось мені захотілося. Ну, побачимо. А це наші собачки мою лаванду. Я свою не ділила, ну, мені чуть не хочеться ділити. Собаки мені самі поділили, бачите, оце прийшла, а вони вже поділили. Так, що ще я купила? Саме головне, чому я дуже рада, я купила яблонька. Вот это яблоня белый налив, по-моему, да. Вот это я давно шукала цей сорт і хочу посадити. Це яблуня. У нас в дитинстві було таке дерево. Ми бігали, їли яблучка. Дуже класні. Потім по 10 гривень тюльпани, і вони такі там і жовтий, і розовий я купила різних, повні. Теж ось такі класні. Так що все розказала. А, і ще я така довольна. Купила веник 21 гривна. 21 гривна! Так що нам надо. У мене зламався віник, я давно хотіла. І все ж дорого в магазинах, так мені казали, що задорого, і то думаю, так куплю, а потім думаю, як я буду його вести в маршрутках. Ну, сьогодні вже так він такий маленький, зручненький. Купила. Все, зараз буду як Ксюшку кормити. А, Ксюша балуется. Ксюшечка голодная. Вона хорошо, сегодня 3 часа була на малюванні. Ось, і от дивіться, що намалювала. Отака красота, таке китичок. Котики з мишкою. Мені подобається.
Дуже класні кольори. Ксюша тут курточку сняла, так що швидко ми йдемо додому. І вона вже, дивіться, вже тут замітає красотуля. І будемо кормити нашу дівчинку. Спала я спокійно, нічого не чула, але пишуть, що були вибухи десь. Десь там чи в час ночі, чи трошки більше були вибухи, але вчора нанервничалась я дуже сильно. І тому спала міцно. <clears throat> Тож зараз по всім городам, я думаю, знають, хто у нас лютує зараз по наших всіх містах. І це боляче дивитися. Свої своїх же. Ви все зрозуміли. Так, вам чудового вечора всім. Хай буде добре, тепло на душі. До побачення.
Оно держится, смотри. Оно держится. Смотри. Оно держится.
Так, малинку сейчас яблочко хочу купить, яблоню. А у нас вот и персики, боже, все есть, все хочется. Что там?
Теремок, магазин Теремок именно.
Там Монтерей, я ее куплю сейчас, наверное, кустик обязательно. Это какая простая, да? Так, 50, тоже Монтерей. Хорошо, а вот это почем? По 20, да?
Угу.
Как называется? Маленькая такая. Ами, да? Ами.
Да, потом
А это Брилла. Вот это. А, у вас все есть.
перезерну.
Я не увидела сначала картиночки. Все есть, отлично.
Отдельно подписывать человек.
Если можно, да, Петру я взяла и Монтерей я взяла. Еще я простую взяла, за какую я взяла, по-моему, Бриллу, да? Так что еще тюльпанчика возьму сейчас. Тоже немножко по 10 гривен, что б не взять. Так что возьму сейчас. Так, я беру оцю одну малиночку. Вот она классная. Так, розкажіть про цю трошки. Що вона ремонтантна, да?
Да.
І корішок получше, якщо можна, будь ласочка.
Сейчас, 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 сейчас.
А ця буде плодоносить весь час, правильно я зрозуміла? О, все, треба буде потихеньку.
Или
Ти можеш з дому вийти.
Боже, які гарні. А як оцей сорт називається? Вони такі маленькі, такі як шарички.
Антипора.
Днепропетровск делает, но на них есть просто какие-то.
Друзі, йду забирати малу під звуки вибухів. Це взагалі такого ще не було у мене. На середині путі я і ні туди, ні сюди йду. Що делать? Доброго дня, дорогі друзі. Сьогодні у нас вже 14 листопада. Жду нашу доціньку Ксюшку я. В неї малювання. Сижу і думаю про те, що скільки ще психіка може це витримати, що твориться в нашому місті. Таке відчуття, що місто перетвориться в якийсь закритий город. Бувають дні якісь, коли є настрій, але сьогодні, коли дивишся на це все, на цю реальність, становиться дуже все страшно. Коли ти ведеш дитину до школи і ти бачиш те, що сьогодні я побачила, це просто ужас. Як обичних людей тягнуть в машину, ви розумієте, яку. Бережіть себе. Не знаю, як у ваших містах це ж таке происходить. Навіть стрілянина якась була. Починаєш думати якийсь безвихідь. Я знаю, що Бог дасть силу це витримати обов'язково. Як у вас настрій? Мерзнете, не мерзнете, у нас відключають світло. Доволі так частіше стало. Але нічого. Це не саме головне, світло, якось ми зігріваємося, генератор є, поки ще бензин так ще можна собі дозволити якось. Ну, зимою там я не знаю як. Це скільки ж треба цього бензина. Бензину не напасешся на всю зиму. Ну, нічого. Живемо. Вже діватися нікуди.